Нове керівництво президент України Володимир Зеленський повністю перезавантажив верхівку Збройних сил. Почав із головнокомандувача. Не всім звільнення Валерія Залужного прийшлося до душі. У столиці прийшов мітинг. Та найголовніше, не стішилися Сирським вороги. Про це каже екс-командувач армії США в Європі генерал Бен Годжес.
Генерал Сирський, звичайно ж, є офіцером, котрого обрав президент, щоб той узяв на себе командування українськими збройними силами.
Elected to take over as the commander of Ukrainian Armed Forces. This is not a beauty contest. This is not a popularity contest.
Це не конкурс краси і не змагання за популярність.
This is about the president getting the officer.
Президент обрав офіцера, якого він вважає більш доречним для цієї фази війни.
He's a fighter. He's got experience.
Він боєць, він має досвід, він крутий.
He's a tough guy, and I'm sure the Russians are not happy to see another outstanding.
І я думаю, що росіяни зовсім нещасливі бачити на чолі Збройних сил України ще одного видатного командувача.
Заміною Залужного на Сирського не обійшлося. Далі з'явився указ про призначення генерал-лейтенанта Олександра Павлюка новим командувачем сухопутних військ ЗСУ замість Олександра Сирського. До цього він відповідав за організацію оборони та забезпечення міста Києва у перші дні повномасштабної війни.
Найбільша, найчисельніша частина славного українського війська, що бере на себе основний удар противника, несе найважчий тягар війни. Честь служити пліч-о-пліч з вами, мужні воїни.
Далі президент змінив керівника Об'єднаних сил ЗСУ. Замість Сергія Наєва призначив Юрія Содоля, який до цього був командувачем морської піхоти військово-морських сил ЗСУ. Наєв про своє звільнення дізнався зі ЗМІ.
Щиро дякую всім генералам, офіцерам, сержантам і солдатам за самовіддану службу, за злагоджену роботу і спільні зусилля, за довіру і підтримку.
Новим начальником Генерального штабу ЗСУ став Анатолій Баргилевич, який до цього обіймав посаду командувача сил територіальної оборони. Крім того, він був начальником штабу оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». На цій посаді він замінив генерал-лейтенанта Сергія Шапталу.
Пліч-опліч ми воювали на Київщині та спільно продовжили захищати країну на Сході. Він був надійним начальником штабу оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». Впевнений, що його знання та досвід стануть важливим чинником нашої перемоги. Честь!
А от на місце Баргилевича прийшов Ігор Плахута. Навколо його персони розгорівся скандал. Він, за інформацією ЗМІ, керував внутрішніми військами МВС під час розгону Майдану. Втім, військові стають на захист.
Скандал, який зараз розгорівся довкола генерала Плахути, є надуманим і притягнутим за вуха. Можна бути 100 разів патріотом і говорити про якісь високі речі, а можна розбитися в осколки, виконуючи бойову завдачу на лінії фронту. І цим все сказано. Це генерал не слова, а діла, який власним прикладом мотивує сотні людей довкола себе обороняти нашу країну.
Новий командувач десантно-штурмових військ тепер Ігор Скибюк. Раніше посаду займав генерал-майор Максим Миргородський. Саме Скибюк керував успішним наступом на Харківщині.
Бригада діяла на напрямку головного удара. Ми діяли після того, як підрозділи першого ешелону Проб'ють оборону противника. Кінцева задача – це було володіння містом Ізюму. І допоміжна задача – це формування кільця оточення спільно з іншими підрозділами по ізюмській групіровці противника.
Сніжана Мазур, новини, 33 телеканал.